У день вирішальних зустрічей спочатку у матчі за третє місце зійшлися досвідчений дніпровський «Скіф» і амбітний дебютант новомосковський «Твій рідний край». Останні, попри власний статус, поєдинок розпочали без розвідки, чим дали зрозуміти, що у звітному протистоянні вони не збираються виглядати хлопчиками для биття. Команда з обласного центру відповіла куди потужніше, і вже голкіперу краян довелося демонструвати усю свою майстерність, щоб зберегти власні володіння у недоторканності. Згодом і його колега за амплуа на протилежному боці поля продемонстрував, що йому не дарма довірили місце на останньому рубежі. Далі скіфи виконали небезпечний постріл зі штрафного, зрештою з ним, хоча і з труднощами, впорався воротар. За великим рахунком, звітними моментами і був вичерпаний перший тайм, а на початку другого новомосковці вийшли вперед. Бочкаров, як на тренуванні, легко навіть не увірвався, а увійшов у карну зону і не сильно пробив низом у ближній кут. Сповнені бажання відігратися дніпровці великими силами посунули вперед, і вже хрестовина площини білого прямокутника рятує краян від неприємностей. Зрештою, поновити рівновагу їм вдалося лише за 8 хвилин до закінчення поєдинку, коли після подачі з кутового Антонов кивком голови через частокіл ніг таки просунув сферу за лінію воріт. У підсумку до фінального свистка результат зустрічі змін не зазнав, і у відповідності до регламенту змагань володаря бронзових нагород мала визначити серія післяматчевих пенальті. У футбольній лотереї кураж спіймав голкіпер новомосковців Грозь. Спочатку він зреагував на постріл Антонова, втім надалі Філенко ударом з позначки струсонув поперечину. А потім знову на авансцену подій вийшов грізний воротар краян, який приборкав шкіряного надісланого видрею, а перемогу своїй команді приніс Зева, на якого, здалося, реалізований пенальті не справив ніякого враження.
Очень благодарность, благодарю своих ребят, которые выступили. Ну, можно сказать, удачно мы выступили. Мы готовимся к чемпионату области, где мы хотим выступать по первой лиге. И хорошо мы провели зимний турнир. Всех благодарю за этот турнир.
А потім був поєдинок за головний трофей, у якому зійшлися новомосковський «Сатурн», який другий рік поспіль вийшов до фіналу. Минулого сезону підопічні Сергія Білого поступилися Таврії «Скіф» Запорізької області, і, здавалося, цього разу його команда без проблем впорається зі значно слабкішим суперником, збірною Синельниківського району. Зрештою, все було не зовсім так. Щоправда, у порівнянні з тим «Сатурном» нинішній зазнав суттєвих змін. Так взимку до Польщі подалися Спіцин, Бойко, Новосельцев. Не мав можливості тренер розраховувати іще на трьох своїх провідних виконавців – Щербину та братів Білих Олега і Артема. Збірна Синельниківського району відкрила рахунок гострим моментом, виконавши небезпечний, проте нерезультативний штрафний, на що космічні відповіли атакою, і вже голкіперу селян довелося рятувати становище. Подібне стало сигналом для «Сатурна» йти у наступ, і вони двічі реально загрожували володінням синельниківців. Якщо спочатку сфера шуснула повз площину білого прямокутника, то в другому епізоді за них зіграла стійка воріт. Зрештою, як це часто буває, не забиваєш ти, отримуй гол у відповідь. На 29-й хвилині Курбанов влетів у карну зону космічних, прибрав оборонця і влучно гепнув у ближній кут. «Сатурн» поновив рівновагу на початку другої половини зустрічі, причому зробив подібне вишукано у підсумку красивої атаки, яку ефектно і ефективно завершив Зубко.
Впритул до закінчення поєдинку суперники особливо не ризикували, хоча встигли обмінятися обопільними уколами. Якщо селяни виконали більш-менш небезпечний штрафний, то Прокопов мав хоронити синельниківців, але з вбивчої позиції він запустив сферу повз площину білого прямокутника. Все. І знову після матчеві пенальті, і вдруге того дня її героєм став голкіпер. Цього разу космічних, досвідчений Козаченко. Спочатку він десь, можливо, і випадково став на шляху м'яча, який прямо в нього спрямував Герасимов. Проте услід за цим Каварма програв дуель вже воротарю селян. Та все ж Козаченко вкотре опинився на висоті, коли впорався з пострілом Сінчикова. Натомість Прокопов, який підійшов до позначки, не схибив і приніс Сатурну довгоочікувану звитягу і звання нового володаря Кубка Максима Білого. Першими за зайняте третє місце віце-президент Федерації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко разом з сином Максимом Білого, також Максимом, у якості почесного гостя була і вдова Аня, дипломом і бронзовими нагородами вшанували зухвалого у гарному розумінні цього слова дебютанта турніру «Новомосковський твій рідний край». Потім подібної відзнаки і наразі вже срібних медалей була удостоєна загартована у гарній низці різноманітних турнірів і змагань збірна Синельниківського району, яка довго йшла до подібного визнання і попри поразку у фіналі її керівники тішаться таким здобутком і вже будують плани на майбутнє.
Для нас это, в общем, достижение уже большое, тоже выход в финал. Мы участвуем, наверное, уже из пяти турниров уже четвертый раз и впервые достигли такого уровня, как финал. Вот. Будем стремиться, конечно, держать этот уровень. Будем стремиться, если будет у нас такая возможность, участвовать во многих соревнованиях, потому что путь к этому он шел, в общем-то, через многие турниры, и через районные, и через областные. Ну, результат сегодня второе место. Я считаю, что это большой, большой успех нашего футбола.
А золоті нагороди з другої спроби стали надбанням новомосковського «Сатурна», керівник якого Сергій Білий довго і наполегливо йшов сам і вів за собою тих, хто вірив у нього і в те, що нині відбулося. Апофеозом церемонії нагородження, звісно, стала мить, коли капітан команди космічних Євген Фетісов здійняв над головою красень кубок за перемогу, чим не тільки засвідчив факт того, що разом з командою вони найсильніші, але й котрий рік поспіль у такий спосіб вшанували пам'ять вихованця дніпропетровського футболу і новомосковського, зокрема, Максима Білого, який, на жаль, дочасно пішов з життя.
Спасибо организаторам турнира. В этом году участвовало 32 команды. Все прошли сложный путь. Соперник был очень серьезный, сборная Синельниковского района. Все игроки первоклассные. Игра была равная, с переменным успехом. Могли в основное время выиграть мы, могли выиграть они. Ну, все решилось в послематчевых пенальти.
Хочется сказать спасибо всем командам, которые приняли участие в соревнованиях. Хочется сказать спасибо вдове Максима Ане, которая пришла сегодня на награждение, ребенку, который вешал эти медали. Желаю, чтобы Ни в одной семье не случалось такого ужаса, такого страха, такого горя. Федерация футбола Днепропетровской области со своей стороны будет с каждым годом все еще больше выводить на более высокий уровень данные соревнования.